Привіт, мої любі, мої хороші! З вами Наталка Машіка, і сьогодні пропоную приготувати смачненькі, пухкенькі маффіни без борошна та цукру. На протязі декількох останніх місяців в моїй сім'ї ми майже не вживаємо білого борошна та цукру, і я шукаю різні смачненькі цікаві рецепти. Сьогодні саме такий рецепт, перевірений мною багато разів. Якщо вас це зацікавило, починаємо! Я вже включила духовку і нагріваю до температури 165 градусів по Цельсію або 330 по Фаренгейту. Мені знадобиться форма із 12 мафінів. Накриваю її паперовими чашечками з пергаментного паперу, або можна просто змастити рослинною олією. В миску кладу 3 яйця кімнатної температури, додаю пів чайної ложки солі, пів стакана замінника цукру або можна цукру, 1 чайну ложку мигдалевого екстракту та 1 стакан 250 мл натурального йогурту. Можна замінити сметаною, кефіром, будь-яким йогуртом, навіть фруктовим. Все перемішую. В якості замінника цукру я взяла еритритол з монкфрутом, можна взяти стівію, але тоді її кількість регулюйте за її смаком. Сюди ж додаю 50 мл рослинної олії. У мене авокадо, можна взяти будь-яку без запаху. Перемішую. Додаю пів чайної ложки харчової соди та все ще раз перемішаю. В миску до інших інгредієнтів насипаю 2,5 стакани мигдалевого борошна та додаю 1 чайну ложку розпушувача. Все перемішую. Взагалі для цих мафінів знадобиться 3 стакани мигдалевого борошна. Але завжди пам'ятаємо про те, що яйця бувають різного розміру і, можливо, йогурт, його жирність теж буде впливати на це тісто, тому не рекомендую зразу додавати все борошно, додайте 2,5 стакани, а тоді вже дивіться по тісту. Я все-таки додала ще половину стакану, всього використала 3 стакани мигдалевого борошна. Подивіться, друзі, яке тісто в мене вийшло. По консистенції воно як густа сметана, те, що потрібно. Все, що зараз необхідно, це наповнити наші чашечки для мафінів. Для того, щоб це було легко робити, я використовую ложку для морозива. Дуже зручно і легко. І тепер за бажанням, якщо ви хочете, щоб у вас була рівна поверхня, ложку занурюємо до холодної води та зробимо поверхню якомога рівнішу. За бажанням можна трошечки присипати цукром. В моєму випадку це замінник цукру еритритол з монкфрутом.
Випікаємо мафіни 25-28 хвилин, температура 170 градусів по Цельсію або 330 по Фаренгейту. Ось така краса, друзі, в мене вийшла. Кладу мафіни на решітку і дам їм охолонути у формі 5 хвилин, а тоді вже можна вийняти з форми. Подивіться, яка краса в мене вийшла. Гарненькі, золотисті, дуже приємно пахнуть мигдалем. Дам їм повністю охолонути, а тоді можна насолоджуватися. Мафіни охолонули. Подивіться, які гарнесенькі. Я думаю, вони вам точно сподобаються. І такі мафіни ви можете їсти набагато більше, ніж звичайні традиційні з білим борошном. Друзі, сподіваюся, що рецепт вам сподобався і буде в нагоді. Буду вдячна за ваші лайки, за коментарі, за підписку, тому що це дуже допомагає українському YouTube розвиватися і бути в рекомендаціях. На цьому я з вами прощаюсь. Щиро дякую вам за перегляд, бажаю вам гарного настрою і, звичайно, смачного. Люблю вас і обіймаю. До нових відео, всім па-па!